Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні в День батька родилася найдорожча мені людина у світі, це моя мама. Знаєте, як складається. Тому я сьогодні хочу привітати дорогеньку свою матусю із днем народження. Дорога матусю, знаєте, день народження, я згадую, як я був малий. Не знаю, які ви були маленькі, як ви росли. Знаю, що, знаєте, як росли діти, які народилися, мама народилася в 46-му році, 15 червня, бачите? І можете собі представити, як жили, так? Після війни нічого нема. Ну, була біда. В 47-му році ще був голод до того всього. Ну, як зростала мама, не знаю, але знаю, як зростав я. Дорога матуся, я пам'ятаю, от знаєте, от є такі відривки із дитячої пам'яті, які з нами впродовж цілого нашого життя. Я колись мамі розказував історію, кажу: «Мамо, я пам'ятаю, як ми в новій хаті були, я був у колисці, і тримався так вже, міг триматися за поруччя, а там таке було, ну, колиска така проста собі, знаєте, колисочка дерев'яна, але зверху була прибита такий патик з ліщини. Кажуть москалі, орешник. <laughs> От такий був прибитий такий патик, добре, гарно відшліфований. І я так тримався за той патик, пам'ятаю. Я його пам'ятаю, деталі на ньому такі, дуже яскраво. І був такий романський татовий друг, колега. І він щось там до мами жартував, так, ну, щось так зачіпався. Так як я собі розумів, що він робив якісь такі речі, ну, дитина не розуміє, і якісь такі речі, а мама каже: «Владзю, дитину в колисці», а він каже: «Та він що розуміє?» Я собі думаю, не поняв, як це я не розумію, я все розумію. Я мамі це розказую, мама каже: «Ти це не можеш пам'ятати, бо тобі був рік з копійками». <laughs> І, ну, я пам'ятаю такі речі. Ну, потім, ясне діло, що не пам'ятаю. Далі мені дуже, дуже я пам'ятаю, коли один раз, не знаю, що з мамою було, я її не питав, вона й не розказувала. Я пам'ятаю, їй дуже болів живіт. Вона так, ну, просто плакала, кричала, за нею там скора приїхала, чи її відвозили. Ну, для мене, бо як для дитини було то не дуже зрозуміло. Я розумів, що їй болів живіт сильно. Вона просто кричала, валялася по ліжку, і всі не знали, що робити. Я дуже переживав, пам'ятаю, дуже переживав. А потім пам'ятаю, як ми з мамою йшли, як вона мене вела у перший клас. <laughs> Я мав такі букети, Як вони, півонії такі великі, пам'ятаю, так мені пахли і заваджили дуже, я так ніс їх, таку клійонку там мені навіть дали від цих, така була, ну то ж не було так, як нині, знаєте, таких квіток. А з якогось сведра там була така собі клійонка, його там, ну, упаковка, її так замотали, ті квіти, я такий йду, щасливий. Ці півоня вправо, вліво. І я такий йду, все, йдемо до школи, мама мене веде. Я переживаю страшне, думаю, як то має бути. І стояв так на сонце, мені сонце в око світило. І я думаю, де моя мама? Де мама моя? Не знаю. А ще пропустив садок, як мене привели до садку, розумієш? А я маю виріс собі в Лугах. Я зранку встав, поїв і полетів у Корчів, бур'яни туди пішов. Ніхто не знає, де я, лиш бабка знала. «Васильку, їсти». Я не хочу, а я десь там то, що з'їм, то, що з'їм. Знаєш, і мене привели до садку, мама привела. Боже мій! Мене забрали з моєї території обітання. Я плачу, переживаю. Мама каже: «Васильку, та ти не переживай. Мама то через дорогу на пошті робить». Знаєш, і я так все вибіжу на цей, пошта стоїть, а мама на місці. Все, можна віддихати. Мама — це була така опорна точка в моєму житті. Знаєте, потім школа, там перший клас, другий, третій, четвертий, п'ятий. І потім мама вже <laughs> бабка передала мамі. І мама вже взяла мене в свої руки. І це була <laughs> мудріша жінка, хитра страшна, як лисиці. Знаєш, і вона все приносила мені книжки. Ну, вона так казала: «То, Васильку, ти не будеш читати, то татове». І покладе мені там на столі, там десь збоку, то татове, най там стоїть. Я такий: «Оди, татове, що я не можу почитати?» Все, відкриваю. І так вона мені підпихала всякі книжки там різні. І так мені прививала любов до цього, до читання. А потім я кажу: «Мамо, то чекай, ну то що татове? Ну, а я хочу мені книжку якусь принесіть». Я пам'ятаю, мені купили були книжку «Якось у чужому лісі». Там був такий Лев Талябун. <laughs> І я так читав, і думав, це моя книжка, я так ся тішив, мені купили книжку мою, вже не татову я читав втіхаря, а моя книжка. Я ся тішив страшне. Ну, потім вже мама вже, я пам'ятаю, я прийшов, кажу: «Мамо, я йду вчитися на священника». Ви би бачили її реакцію. <laughs> Це, я не годен їй переказати ту реакцію. Вона не була в захопленні, вона була в шоці. <laughs> Так, бо тому що Бог мене вів до священства дуже довго. Але мама завжди пишалася мною. Вона завжди переживала. Вона каже: «Боже мій, приходить неділя, виходить мій ксьондз. Я думаю, він що вже буде казати? Він вже все сказав. І, ну, що він буде казати на проповіді?» Переживала страшне. І <clears throat> мама — це така особлива жінка, знаєте, яку я ціле життя обіжав, а вона ніколи не обіжалася. Я ще був в Городниці на парафії. Ну, і знаєте, як то, ну, не дзвоню, що буду дзвонити там. Знаєш, а мама працювала на пошті та й дзвонить до своєї коліжанки в Городницю, там, де я на парафії, до поштальонки і каже, як вона ся називала, Марта? Я вже забув. Каже: «Піди до мого ксьондза і скажи, що мама вмерла». Що, дурна? Іди так йому скажи. А та чемна приходить і каже мені: «Отець, я не знаю, як вам це маю казати, але казала мама, що вона вмерла». <laughs> Я кажу: «Парастас на котру годину?» Знаєш, вона стала все застовпіла. Я кажу: «Я поняв, подзвоню, я подзвоню, я все зрозумів». І мама така, вона все так в жарт вміла переводити. І мені так обідно сьогодні, знаєш, що скільки я не цінив ту материнську любов. Обіжав постійно її. Ой, дорога матусю, вітаю тебе з днем народження. А всім, хто нас слухає, слухайте так. Не ображайте матерів байдужістю, нещирим словом. Дзвоніть, пишіть, допоможіть, щоб сум не жив у серці знову. Не ображайте матерів. Знайдіть для них хоча б хвилину. Хай зазвучить в їх душах спів, і щастя заіскриться днина. Не ображайте матерів. Не крайте зраненого серця. То біль від віків, від слів, До вас у дітях повернеться. Не ображайте матерів, любов хай серце зігріває. Молитва мамин оберіг від бід завжди вас захищає. З днем народження, дорога моя матусю! Нехай Бог вас благословить. Вірю, люблю вас, ціню вас, ви найкраща мама в світі. З днем народження, матусю! На многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!